Останнє четверте відео на нашому каналі по китайській міфології. Оскільки ви раніше голосували за пріоритетність міфології на цьому каналі і китайська міфологія посіла останнє місце, було прийнято рішення залишити тільки фундаментальні відео по ній. Адже є ще так багато тем, про які хочеться поговорити, і не в хронологічному порядку. В нас часто запитують у коментарях, чому ми робимо міфи послідовно, це ж так не клікбейтно. А все тому, що ідея створення цього каналу виникла ще відносно давно, до двадцять другого року. І саме через те, що в українському сегменті зовсім не було відео на подібну тематику, так, тоді справді ще не було, особливо по скандинавській міфології, яку ми вважаємо однією з найкращих розділів на цьому каналі, і високоймовірно не тільки на цьому. Було вирішено зробити таку собі маленьку бібліотеку, набрати хоч пару сотень підписників і тоді вже думати над трохи іншим форматом. Нам пощастило набрати вже майже чотири тисячі підписників. До речі, зробіть нам новорічний подарунок і підпишіться на канал, якщо дивитеся не підписаними. Щоб, так би мовити, добити чотири тисячі, і ми не плануємо зупинятися. Повірте, нам є про що розказувати. А сьогодні розкажемо одні з найцікавіших легенд Китаю. Традиційно бажаю вам приємного перегляду. Хуанді, або Жовтий імператор, вважається легендарним засновником Китаю. Міфи наділяють його божественною сутністю, а історики минулого намагалися зробити його реальною історичною постаттю. Тобто, щоб ми з вами повірили у байку, неначе він колись існував. Чому Хуанді називають Жовтим імператором? Якщо коротко, то епітет «жовтий» підкреслює його велич і вплив, адже жовтий колір асоціюється з землею в системі п'яти елементів – вода, вогонь, дерево, метал, земля, які є основоположними для китайської філософії та культури. Напишіть нам у коментарях, як у вас з жовтим кольором. В мене, якщо чесно, не дуже, ніяк не вдається вписати в гардероб. Також річка Хуанхе, жовта річка, вважалася колискою китайської цивілізації. Назва річки походить від великої кількості мулу, яка робить її води жовтими. Хуанді таким чином відображає як культурні символи, так і історичну значущість, пов'язану з жовтим кольором та його роллю для Китаю. Пояснили, тепер, коли я буду казати «жовтий імператор», ви точно будете знати, що це про Хуанді. Легенда про народження жовтого імператора є однією з найбільш захоплюючих і символічних в китайській міфології. Якось мати Хуанді, Фубао, побачила яскраву блискавку, коли вона йшла на прогулянку вночі. Світло було настільки яскравим і незвичайним, що Фубао зрозуміла, що це знак з небес. Після цього вона завагітніла. Не питайте, чому вона йшла на прогулянку вночі і як від блискавки вагітніють, просто сприймайте це як факт. Стародавні ж китайці сприймали.
Треба розуміти, що небо має велике символічне, релігійне і культурне значення. У стародавньому Китаї Шанді, верховний імператор неба, вважався найвищим божеством. Пізніше небесна концепція тянь стала більш абстрактним поняттям, яке включало в себе космічний порядок та моральний закон. Тянь був джерелом влади й легітимності для правителів. Тяньмін, або так званий мандат неба, визначав право правителя на владу. Якщо імператор правив добре і справедливо, він зберігав мандат неба. Якщо ж правитель був жорстоким або несправедливим, небо могло забрати мандат, що часто інтерпретувалося як виправдання повстань та зміни династій. Щось ми відволіклися. Повернемося до народження імператора. Фубао носила Хуанді в своєму лоні протягом двадцяти чотирьох місяців. Цей надзвичайно довгий період виношування підкреслює його особливий статус і божественне походження. Так, неначе довше дорівнює якісніше. Іноді його зачаття та народження інтерпретується як злиття неба і землі, божественного і людського, адже він народжений від свого небесного батька Шанді та смертної матері Фубао. Майбутній жовтий імператор народився на горі Шуаншуй, яка знаходиться в сучасній провінції Шансі. Це місце також має символічне значення, оскільки гори в китайській культурі часто асоціюються з святістю та божественними силами. Ну, це, думаю, українці можуть зрозуміти, сила Карпат і всяке таке. З самого народження Хуанді проявляв надзвичайні здібності й мудрість. Легенда говорить, що він був дуже розумною і розвиненою дитиною. Він швидко навчався і демонстрував знання, які виходили за рамки можливостей звичайної людини. Хуанді відомий своєю перемогою над Чію, могутнім вождем племені Мяо, у битві при Чжоло. Зараз ви все зрозумієте. За легендою, Чію мав мідну голову і залізне чоло, а його вояки були настільки сильними, що здавалися непереможними. Хуанді використав магічні сили і хитрість, щоб здолати Чію. Він випустив туман, щоб збити ворогів з пантелику, і винайшов компас, щоб орієнтувати свої війська в тумані. Про ці події та бога імператора ми також розповідали в одному із попередніх відео, десь залишимо посилання на нього. Хуанді часто зображається разом з дев'ятьма драконами. За однією з легенд, під час важливої битви він закликав дев'ять небесних драконів, щоб вони допомагали йому перемогти ворогів. Дракони символізують силу та божественну підтримку, яку отримав імператор. Тобто метафора така, зрозуміли, там драконів може і не було, а тільки божественна підтримка. У одній з легенд розповідається про те, як Хуанді змайстрував небесні колісниці, які могли літати. За допомогою цих колісниць він здійснив подорожі на далекі відстані, вивчаючи землі та збираючи знання для розвитку свого народу.
Є багато інших винаходів, які приписуються Хуанді. Однак ключовий винахід, що зробив давній Китай насправді величним, належить його дружині Лейдзу, яка є однією з найшанованіших постатей у китайській міфології. Вона відома як богиня шовківництва і часто згадується як винахідниця шовку. Лейдзу була мудрою та допитливою жінкою, яка завжди шукала нові способи зробити життя людей кращим. Одного разу, коли Лейдзу пила чай у своєму саду під тутовим деревом, в її чашку впав кокон шовкопряда. Гаряча вода розчинила зовнішній шар кокона, і Лейдзу побачила довгу тонку блискучу нитку, яка розмотувалася з нього. Зачарована відкриттям, Лейдзу почала експериментувати з коконами шовкопряда. Вона зрозуміла, що з цих ниток можна ткати тканину. Вона назвала цей матеріал шовком. З великим ентузіазмом Лейдзу почала навчати інших жінок у своєму царстві мистецтву шовківництва. Від вирощування тутових дерев і догляду за шовкопрядами до самого прядіння та ткацтва. Завдяки Лейдзу мистецтво виробництва шовку стало розповсюджуватися по всьому Китаю, і країна почала славитися своєю розкішною шовковою тканиною. Шовк став настільки цінним, що його почали обмінювати на золото, спеції та інші рідкісні товари з далеких країн. Так був прокладений великий шовковий шлях, який з'єднав Китай з іншими частинами світу. Лейдзу залишила по собі спадщину, яка пережила століття. Її ім'я стало символом винахідливості та мудрості, а також любові до своєї землі і народу. І до сьогодні китайські жінки вшановують Лейдзу як богиню шовківництва, згадуючи її внесок у розвиток однієї з найбільших культурних традицій Китаю. Є ще одна легенда, яка, на нашу думку, є ключовою для розуміння давньокитайської міфології і культури, а саме історія про Чан Цяня і Великий шовковий шлях. Чжан Цянь був китайським дипломатом, дослідником і мандрівником, який зробив значний внесок у встановлення торгових шляхів між Китаєм та іншими частинами світу. У другому столітті до нашої ери династія Хань, яка правила в Китаї, прагнула зміцнити свої позиції і встановити контакти з іншими державами. Імператор Уді дізнався про існування західних земель, які могли б стати союзниками в боротьбі проти кочових племен хунну, що загрожували кордонам Китаю. У сто тридцять восьмому році до нашої ери імператор Уді відправив Чжан Цяня у важливу місію – знайти шлях до земель, населених племенами юеджі, які могли б допомогти в боротьбі проти хунну. Чжан Цянь вирушив на захід з невеличкою групою супутників. Проте його подорож була нелегкою. Невдовзі, після початку своєї місії, Чжан Цянь і його люди потрапили в полон до хунну, де він провів десять років. Під час полону він отримав багато інформації про західні землі. Незважаючи на довгий полон, Чжан Цянь врешті-решт втік і продовжив свою місію. Він подорожував через Центральну Азію, досягнувши території сучасного Узбекистану і Таджикистану.
Хоча він не зміг встановити союз з Юечі, його подорож принесла цінні знання про географію, економіку і культуру західних країн. Після повернення до Китаю в сто двадцять шостому році до нашої ери Чжан Цянь розповів імператору про свої відкриття, включаючи опис багатьох культур і товарів, таких як прянощі, дорогоцінні камені і метали. На основі звітів Чжан Цяня імператор Уді почав активно розвивати торгові відносини з західними країнами. Було прокладено нові шляхи через пустелі, гори і степи, які стали відомими як Великий шовковий шлях. Цей шлях зв'язував Китай з Центральною Азією, Індією, Персією і далі з Римською імперією. На цьому найважливіші фундаментальні легенди Китаю завершуються, а ми кажемо вам до зустрічі у наступному відео. І не забувайте, будь ласка, про лайк, підписку, коментарі під цим відео. Будь ласка, будьте активні, щоб просувати цей контент.